Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз раунд, де ви можете продемонструвати не тільки свої знання, але й своє логічне мислення.
Це не до мене.
Це раунд «Відповідність». Юр, ти ж актор?
Так. Yes.
Так. А ти цікавишся українським кінематографом?
На, це кінематограф.
Так. Юра, зараз е, в тебе та у твоєї команди е, буде нагода зануритись в світ українського кінематографу.
Та це я не знаю.
Так.
Мені здається, що я вже почав стрибати отак. І Бомбочка.
Перед вами десять е, табличок з назвами українських фільмів та імена режисерів, які зняли ці фільми.
Медленно. А, отак просто.
Тож треба взяти та розставити правильно, який фільм, який режисер знімав.
Ха.
Будь ласка, у вас буде на це дев'яносто секунд.
Не Саня. Все, нам біжати вже.
Абсолютно без, без поняття. Просто
І час пішов.
Пішли.
Біжати.
Плем'я, кібо, кіборги, а, білий птах чорним, земля.
Давайте беремо все, беремо з собою і біжимо.
Тіні забутих предків — це Параджанов.
Мої думки тихі.
Yes!
Давай.
Це я знаю.
Мої думки тихі.
Земля а, блакитна, ніби апельсин.
в ілюмінаторі.
Земля. А, зем, а землю хто?
Кіборги. Мені здається, що десь приблизно
А землю...
Олександр Довженко, так.
Землю Дмитро Собчук,
кіборги, десь приблизно
Памфір, хто в
Іллєнко,
отак.
Юра,
нас зняв?
Лукіч,
підказати?
Мені здається, що так.
Цілик.
Памфір, хто зняв Памфір?
А, давай так, якщо я не спомню,
Просто пречудове
Ми ж були з тобою на прем'єрі.
Сенцов, да, це Довженко.
кіно завжди.
Молодець.
Довженко.
Хто зняв Памфір?
Все, далі я не знаю.
А, Мирослав
Юрій Іллєнко.
Кувалдін, Кувалдін.
Слабошпицький. Слабошпицький.
Білий птах, земля блакитна.
А, Ворожбит. Наталка Ворожбит.
Так, дивись, мої думки
Да?
Земля.
тихі.
Дайте мені оце, дайте
Серйозно?
Ні, я не знаю.
оцей.
А, мої думки тихі.
Е, сюди кладіть. Сюди, сюди,
Я
Хто зняв?
сюди клади.
не знаю. Серйозно?
Ну, думаю, що так.
Лукіч, мої думки тихі.
Лукіч? Лукіч.
Так, думаю, що так.
Хто Памфір зняв?
Хто?
Памфір.
Памфір?
Так.
А, а хто у нас є? Іллєнко, а, Собчук,
Слабошпицький, можливо, але я не знаю.
Слабошпицький Памфір
Цілик.
Білий птах з чорною ознакою.
або Собчук.
Цілик.
Земля блакитна, ніби апельсин.
Слабошпицький або Собчук. Хто? Давайте сюди.
О, Собчук, соліст гурту Sky.
Слабошпицький. Білий птах з чорною ознакою.
Взяв Памфір.
Ніби апельсин.
Давайте білий птах з чорною ознакою. О,
Плем'я. Плем'я, плем'я, плем'я.
погані дороги, а може отак от, дивись.
Хто зняв плем'я? Так.
Білий птах з чорною ознакою, тому що тут е, назва така більш...
Хай буде.
Плем'я.
Земля блакитна, ніби апельсин.
Може, це вона, Ірина Цілик?
Те, те, те саме питання в мене, знаєш, як в тебе до мене по плем'я.
Плем'я, хто зняв?
Е, Час, погані дороги.
Е, час, час, ставте, ставте, що-небудь ставте.
Давай, давай, кудись.
Отак.
<laughs> Але нічого страшного.
Ні, не. Я от дуже люблю Памфір, Щедрик. Дуже мені подобається це кіно.
А, а Памфір хто режисер?
Не знаю. От бачиш, а, а кіно просто, просто
А, але?
Супер.
шедевр.
Да, це правда.
Юрочка, я готова. Ти чуєш мене?
Сонечко, ми теж. Yes.
Ви поставили Кіборги до Ахтема Сейтаблаєва. І це правильна відповідь.
Правильно.
Він зняв цей фільм.
Клас.
Так, це да.
Дуже крутий.
Це да.
Наталка Ворожбит. Е, На жаль, це неправильна відповідь, бо вона зняла «Погані дороги».
А там що стоїть?
А,
А тут земля блакитна, ніби апельсин.
Ну, то я вже ставив так, знаєш.
ну це вона, напевно.
Далі Олександр Довженко «Земля». Це правильна відповідь.
Це святе.
Олег Сенцов «Носоріг». Це також правильна відповідь.
О,
Слабошпицький не Памфір. Плем'я. Плем'я. Так. Далі. Параджанов. Тіні забутих предків.
це святе.
Ну, здогадалися, здогадалися.
Не, не здогадалися
Було, було
Здогадалися.
Ми
надзвичайно
Ксень,
знали, ми
важко, надзвичайно,
Міша Ксенівна, на, а
знали, да.
надзвичайно важко було
знали.
Дуже, дуже важкий варіант.
здогадатись, звісно.
Хто зняв «Тіні забутих предків».
Дмитро Сухолиткий Собчук, він зняв якраз такий Памфір, а ви поставили «Погані дороги».
Блін, я хотіла...
Я казав Памфір, він.
Да, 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 правильно, я візуально, да.
Я візуально, я був на прем'єрі.
А там же пішло вже по
Це треба було слухати інтуїцію.
Юрій Іллєнко, «Білий птах з чорною ознакою», і це правильна відповідь.
накатане.
Вгадали!
Це хто? Це ти писав?
Ну так.
Просто поставив.
Круто.
Антоніо Лукіч, «Мої думки тихі».
Це
Оце
Це правильна
неправильно.
вгадали, оце реально вгадали.
відповідь, так.
Це не вгадали, це я знав.
А, це знав?
В смислі вгадали.
Ай, красавчик сірий.
Молодчина.
І Ірина Цілик, це «Земля блакитна, ніби апельсин», а ви поставили «Плем'я», і це, на жаль, теж неправильно.
Так, так. Я хотіла про апельсини туди поставити.
Але нормально. Але раз, два, три, чотири.
Тож у вас шість правильних відповідей.
Шість!
Да, шість балів отримує команда Ткача.
Це норм, це норм, це круто.
Для педанівців у нас трохи інша тема. Винахідники та їх винаходи.
Ого.
Педанівці, перед вами десять табличок з зображеннями технологій та апаратів та десять табличок з портретами тих, хто їх створив.
Ой-ой.
І за дев'яносто секунд вам потрібно все це правильно поєднати. Який науковець створив цей винахід?
Так, щось знаю, але не все. Будете допомагати.
А, а, ага.
Можна?
У вас є дев'яносто секунд, і вони пішли.
Поїхали. Я бачу, Борис Патон має бути або зварювання, або міст.
Поїхали. Так,
Піроцький,
Щось має
чекайте.
Прокопович.
бути.
Сікорський.
Електро...
Та ну, Юр.
А він знає про Сікорського?
Зварювання м'яких тканин.
Ну, все одно.
Так,
Яких?
Може, я не знаю.
Піроцький.
Це та, ні, зварювання точно.
Електричний трамвай, перший
Я зовсім не
Дивіться.
спутник, гелікоптер.
розумію, що... Я навіть не знаю цих приладів.
Так, дивіться.
Так, гасова, гасова лямпа.
Не спішіть. Гелікоптер Сікорський.
Я ж кажу!
Ну, все одно.
Прообраз рентгену. А, чекайте, прообраз рентгену.
Рентген. Блін, я нещодавно читав, що рентген наш українець винайшов за десять років до рентгена.
Гасова лямпа. Корольов, Прокопович.
А рентген за це отримав е, Нобелівську премію.
Тебе що?
Але хто, не пам'ятаю. Стара фотка має бути. Стара фотка, шукай чорно-білу. Федір, хто там в тебе?
Господи, прости, я взагалі не
Тупо стара фотка.
Які?
викупаю.
Дивись, Юрій Воронін, є стара одна.
Трансплантація органів живій людині.
Є, є ще, є ще, от дивись. Так, у нас є ламп.
Хто є? Ворони, Піроцький.
Є Сергій Корольов, Іван Пулюй.
Цей більше подібний на медика, не знаю.
Так, гасова лямпа, це у нас...
Корольов придумав щось типу ракети.
Да, може, трамваю?
Спутник.
Спутник?
Зараз е, Корольов — це точно ко- космічна і космос.
А Пулюй.
Е,
Боже, які українці талановиті, просто мега креативна нація.
Думаєш?
рамковий вулик, йожик.
Боже мій.
Пирогов, що?
Шукайте хтось, хто подібний на Ющенка. Хто з вуликами, шукай, бігом щось. Прокопович, ні, ну.
Так, Пирогов, е, є, є, є ще двоє у нас.
Та, мені здається, Пулюй сто відсотків винайшов гіпс.
Це, ні.
Друзі, час! Бо...
Що, ставимо Полюй?
Швидше, швидше ставте!
П'ять,
Е,
Просто ставте
чотири,
Це що?
час,
три,
ні, дивись, у нас
виходить, час,
два,
двоє є. Е,
виходить, давайте
один.
Янзех,
Ні, ні,
ставте вже,
Янзех.
це стара фотка, не може бути, ти
вже що є.
Та нормально.
що?
Час, все, вийшов час, вийшов, вийшов!
Це нічого не можна ставити. Ну,
Та куди
Трансплантанти.
Не
ми вас теж чекали?
це не чесно, вже не можна ставити.
можна вже!
Ти що, Пирогов, ти що?
Ні, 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 Саша!
Нормально, нормально.
Ви мені Пирогова не показали, де ти його ховав, блін?
Я тобі, я, я тримав його завжди.
Це медицина, це Вінниця, це вакцина.
А, це, це ж переплутав з цими, да.
I'm so sorry.
Ну що ж.
Або гіпсова пов'язка. М-да, по барабану.
Ну,
Нарешті виграли один конкурс, виграли. От.
Я знаю Пирогова у нас під Києвом.
Да, я теж знаю.
Пирогов, ти що? Це, це, це легендарний медик.
Я там навіть була.
Ти що, в музей Пирогова в Вінниці.
Да, да.
М'яко кажучи, це таке складне завдання, як на мене, але я готова виправити ваші помилки.
Це м'яко кажучи. Дякую.
ну дуже дякую.
<laughs> Все виправляй, крім трьох.
Добре. Ну що, розпочинаємо ми з рамкового вулику. Ви поставили Петро Прокоповича, і це правильна відповідь.
Серйозно?
О, серйозно?
Я брав найстарішу фотку, мені здається, там про...
Далі, технологія електрозварювання м'яких тканин.
Це Патон.
Це Борис Патон. І це також правильна відповідь.
Борис Патон.
Гелікоптер Ігор Сікорський.
Сікорський. Ігор Сікорський.
Ну це так, це ви вгадали.
Так, це я знаю. Не вгадали, це я знали.
Електричний трамвай.
Тут же...
Чекай, чекай.
Тут, тут знайшла коса на камінь.
Микола е, Пирогов, але це неправильна відповідь, бо
Ні, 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 ні.
Ні, там...
тут повинен бути Федір Піроцький.
Ну, нехай буде так, просто за Пирогова.
Так.
Руки не дійшли.
Далі, перший супутник Корольов, і це правильна відповідь.
Правильна відповідь, пацани, вже непогано.
Чотири. Зараз чотири в них.
Гасова лампа. Ви поставили Юрія Вороного, але це неправильна відповідь, бо тут повинен бути Ігнат Лукасевич та Ян Зех.
Да? Дякую, але я навіть не запам'ятаю, при
Янгзе!
Ну, залишається дві
Не
всій повазі.
правильні можливості зараз.
запам'ятаєш. Далі, лампа прообраз рентгену.
Я брав чувака такого, знаєш, військовий такий лікар, ні.
Це треба було туди.
Його винайшов Іван Пулюй, а не Федір е, Піроцький.
А все, вони програли.
А ну так, вони місцями помінялись, випадково так я
Тож це неправильна відповідь. Так.
Самі перейшли.
переплутав.
Далі, гіпсова пов'язка. Тут якраз е, Пирогов.
Пирогов. Пирогов.
Так, але ви Володимира Хавкіна поставили.
Хм.
Далі, а ось Володимир Хавкін е, повинен бути
Блін, ще й там могли пере...
Могли, могли, да.
ось тут.
М-м-м.
Вакцина проти чуми та холери.
А, все, правильно ти
Прикинь, близько
Так,
сказав, да.
як.
ви тут поставили Івана Пулюя, але це неправильна відповідь. І далі, трансплантацію органів живій людині розробив Юрій Вороний.
Ага.
Тут у вас Ян Зех та Ігнат Лукасевич.
Ага, а нам це ставити треба було. Ну, так, напевно, я...
Тож це неправильна відповідь.
Ні, ні, то ні.
І у вас Чотири правильних відповіді.
Нормально. Все одно чотири – це не нуль.
Є!
Ми ще би взяли Пирогова і взагалі було б не соромно. От за, за Пирогова трошки я переживаю, а так чотири непогано.
Я готова озвучити рахунок після попередніх раундів. Команда Ткача п'ятнадцять балів, команда Педана двадцять один бал.
Ну ще нічого, ну що, нормально.
Yeah, baby, yeah! Yeah!
Їдемо далі.
Нормально. Нормально. Нормально.
Друзі, а зараз ми будемо з вами співати та танцювати, бо до нас, до студії завітав дуже особливий гість. Джонсон, welcome, please.
Борис Джонсон приїхав.
О,
Борис Джонсон.
Будемо знайомитись.
Джонсон!
Hi.
Все отак же, все. Hello, my friend.
How are you? You
I'm fine. How are you?
Юра, Юра, спитай, яку пісню буде
Я...
Uh, what
Sustainable.
співати зараз.
song you будеш петь?
I'm not telling. I won't tell you.
Ні, він не скаже, Юр. А ти не хитрий.
А, добре, тоді наступного разу поговоримо.
Щойно ви були присутні на першому занятті Юрія Ткача з англійської мови. Дякую.
Друзі, коротше, ви зрозуміли, що це музична пауза.
Mm-hmm.
І взагалі наш друг, він не знає української мови, але дуже любить співати українські пісні. І зараз він нам трошки продемонструє. Джонсон буде наспівувати пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня, яка назва і хто її виконує. Як тільки ви зрозуміли, то натискаєте кнопочку і отримуєте свої два бали. Якщо неправильно, то право відповіді переходить до суперників.
Окей.
Джонсон, are you ready?
Yeah, always.
Окей, let's go.
Ну, тихо. Я тобі, ти мені.
Може, це...
Злата?
Та, та, на, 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 ні.
Може, ти так красиво співаєш? Співай.
Зараз, зараз, як же, це гайта, це не
Давай, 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 давай.
Гайтана,
Гайтана, це
Гайтана!
Гайтана.
Гайтана, пісня.
Як холодно без...
Ні, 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 ні,
Їж мене,
Ні-ні,
тихо.
пий
яка, яка?
Пий мене, їж мене,
мене, шалені.
Їж мене
шаленій
Шалені.
Шалені, це
шалені, шалені.
називається, шаленій.
правильна відповідь команди Ткача.
А, клас.
Є!
Вау!
Такого, як ти, не знайдеш, ти один на всій землі. В тобі так багато і від янголів, і від демонів. На мене давно полюєш, я в твоїх думках, в твоєму полоні я. Скоро від мене почуєш, знай, я вже твоя. Пий мене, їж мене, шалені.
Вбий мене своєю любов'ю, бий мене, їж мене шалені, тому що і я від тебе шаленію.
Є!
Thank you very much.
Thank you very much, Johnson. See you later.
You're welcome.
Загальні е, бали змінилися. Рахунок став сімнадцять у ткачівців, двадцять один у
Да. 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 сімнадцять.
Нас доганяють, гади, подиви.
педанівців. Доганяють, доганяють. А ми йдемо далі.